Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина хвороб? Що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям? Прошу. Так, дуже сильно закривали дороги на здоров'я. Тут магічний вплив показаний. Скажіть, що заважає одужати? Ще продовжують магію. Зараз активно хочуть вибити прямо із шляху, збити. Майже-майже зруйнували життя. От дуже серйозно нападали, вже багато це триває років. Заперечуюсь. Негатив убираю. У вас відкриваються дороги на лікування, на одужання. Тут навіть Верховний суд вийшов, щоб повернути повністю весь негатив назад. Скажіть, допоможіть, що за дуже хороші карти. Вам вдасться, от я хочу зрозуміти, що заважає одужати, вам вдасться перейти стати на якусь правильну дорогу, перейти на правильне лікування, може харчування, зміниться життя, от, покращиться життя. І ще, може, є люди от в оточенні, і ви з ними спілкуєтесь, але вони не бажають добра, вони навпаки дуже агресивні, погані люди, і у вас буде якась можливість з ними припинити спілкування або переїхати. Що припиниться це спілкування, це теж дуже добре буде для вас. Заперечую весь негатив, убираю. І тут ще все, що стосується фізичного здоров'я, саме фізики. У вас, може, будуть якісь вправи, щось для спини, для хребта, бо тут як саме хребет вирівняється спина. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. До всіх, хто дивиться відео, отсікаю, одвертаюсь порі. Прокляття, крадніки, стяги, мороки знімаю, відкриваю дорогу на лікування. Відкривається шлях, дорога відкрита. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на лікування. Угу. Якщо є люди, може, хтось або знайомі, що не мають, не можуть рух, порушена, та, не можуть рухатись, то тут або пройдуть чи протезування, чи якісь імпланти, ну щось зроблять так, щоб рухатись, щоб можна було встати і ходити от на ногах. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає одужати? Угу. Ну, тут магію будуть робити, у вас вдасться, ви будете рухатись вперед, у вас будуть гроші на лікування. І тут намагаються, так цікаво роблять, щоб ви не вирвались із цього кола. Роблять привороти на себе, ворог замовляє, щоб ви любили. І якщо тільки у вас появляються гроші, ви маєте ці гроші віддавати Цьому ворогу, агресору. І так ставлять, що якщо там у вас є, от ви знаєте, що треба пролікуватися, і з'являється ця сума, фінанси так приходять, що ви можете це, ну, для себе зробити, то ви маєте самі віддати цю суму грошей. От, і відкласти якби своє лікування. Це зроблено навмисно. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, одведіть, одверніть всіх ворогів. Всі, хто впливає, втручається, відсікаю. Всі крадніки, мороки, привороти знімаю, стяги, негативні програми, анулірую, порчі, прокляття на здоров'я убираю. Повертаю назад по Верховному суду, не на переклад, на них самих буде так і так. Всі плани ворожі зруйновані будуть. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає відновитися, відновити своє здоров'я, бути здоровими. Чи лишились якісь перешкоди? О, тут іде боротьба за будинок. І це почалося ще й із свадьби, з шлюбу, як тільки одружилися. Дуже сильна боротьба. Ставлять сильні розсорки. У вас неспокійно, неспокійно. І можуть бути нервова стреси. От коли переживають люди стрес. Заперечую весь негатив, убираю. Це дуже сильно впливає на ваше здоров'я. Оце відчуття страху. Що робити, як вийти з цього стану? Треба. Угу. Є така прив'язка, що фінансова прив'язка, що немає фінансів, і що страх бути самотнім, одному. Ну, вам кажуть вищі сили, що відкривається дорога, у вас буде можливість заробляти, мати гроші на лікування і не бійтеся спокійно, що можете бути, іти самі по житті, не бійтесь самотності. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Ай, ні, тут треба зірвати. Важко, да, важко. Як, ну, якщо програється ця ситуація, що у вас неспокійна обстановка ну, в самому в сім'ї, в будинку, да, у вас агресор присутня, людина агресивна, що як би не лікувались, якщо постійно відчувати стрес, переживати страхи, то буде як хронічні хвороби. Дуже сильно тримають через фінанси. Це проблема. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на лікування. Одвертай. Всі біль, сльози, страждання, всі жахи повертає назад ворогам, тим, хто чинить агресію, хто нападає, хто втручається в ваше життя, отримає все назад. Хай на ньому все це відбувається. Більше у вас немає в житті стресів і страхів. Виймаю, повертаю ворога. Відкриваю дорогу на щасливу долю, на здоров'я, на любов, на гроші. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, програма негативна, що може заважати одужати, встати на ноги, рухатись вперед. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Ось основна ще причина. Не знаю, чи це може викликано було вашої, ну, обставини такі склались у вас у будинку, ви жили, живете з агресором, або може це просто якась депресія, глибока депресія, коли апатія. Скажіть вищі сили, що трапилось? Тут могли бути проблеми фінансові, коли крах, коли у вас все було добре, а тоді відбувся крах, банкрутство якась, чи може вам не заплатили гроші, от, ну, щось трапилось у фінансовій сфері. І від цього стало вам дуже сильно погано, так погано, що ви не змогли, ну, пережити. Така настільки велика ця була Позика. Ну, щось відбулося, що вам важко через фінансову кризу, отак я б сказала це. От, і це у вас вже затягнулося. Дивіться, вищі сили показують, що вам йдуть гроші, гроші у вас будуть, і це ваша буде перемога над цією ситуацією. От. І хвороби ваші, це депресивний стан. Вам треба з цього стану вийти тільки, ну тут уже за допомогою ліків. Вам навіть, от якщо вже будуть гроші, у вас ну, настільки глибока, це вже психічна така травма вже пішла. Спробуйте, пошукайте для себе, може, через психологів, ну, допомогу таку в вигляді ліків, антидепресантів, щоб вам піднявся настрій. Ну, я знаю ще хороші антидепресанти – це природа, прогулянки кожен день на природі, парки, озера, всі водойми, моря, і сонце, і музика. Музика. Шукайте те, що підніме вам настрій. І спілкування, гумор, спілкування тільки з людьми, від яких іде позитив, і які вам не говорять погані речі, ще вам гірше не роблять, а навпаки, підтримують вам. Ну і ліки. Ну мені більше йде, що настільки ви впали в цю важку депресію, таку, що апатія от повна. І це вже як це можна підняти ліками. От є Байкаліс, дуже гарно виймає це такий лайтовий антидепресант, він не виникає залежності. Просто тут так, щоб вас зірвати хоча б тиждень, щоб ви піднялися, щоб це виділявся серотонін, щоб ви повернулися до свого стану радості. Ну, у вас це дуже залежно від грошей. Грошей немає, радості немає. І починається, ну і хвороби від цього, я так розумію.
От. Так що так. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дороги на гроші. У вас більше немає боргів, закриваються всі фінансові проблеми, питань. Більше ніхто не може нападати на вашу роботу, на ваші гроші. Одвертаю, відсікаю ворога на віки вічні. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Прошу відкрити шляхи дороги на гроші. Буде так і так буде. Більше немає жодної причини для депресивного стану. Відновлюються фінанси, відновлюється здоров'я, виділяється серотонін. Ви радієте життю кожному дню, кожному подиху. Бог любить, щоб люди раділи життю, попри все. Життя – це саме дороге. Будь ласка, пам'ятайте це. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, на здоров'я дорога відкрита. Знімаю мороки, крадники, стяги, знімаю, відкриваю дороги на гроші. Буде так і так буде. Перекриваю. Ви щасливі, ви радієте життю. Більше немає жодної причини для депресії, хандри. Відновлюється ваша енергія. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на любов. Тим, хто дивиться відео, одведіть ворога, одверніть. До вас приходить робота, фінанси, гроші, стабільний прибуток. Відновлюється здоров'я, фізичний, енергетичний стан. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, от, і що говорять? <clears throat> Не впадайте в депресивний стан. Тут вам, ну, дійсно, як вибивають землю із-під ніг. Тримайтеся за свій настрій. Все, що піднімає настрій. Ну, тільки, будь ласка, не вживайте алкоголі. Алкоголь це вже, ну, я знаю, що бувають ситуації, що А щоб не з'їхати якби з глузду, то вже, ну, різні, я не знаю, трагедії такі бувають, що щоб вже не з'їхати з глузду, вживають алкоголь, щоб просто розслабити нервову систему хоч як-то. Або хтось заїдає якийсь стрес. Ну, це так, але це самі критичні моменти, да, бувають різні у всіх моменти. От зараз взагалі багато страшних речей відбувається війна, і вже, ну, так, можна і вживати, і їсти, і тільки щоб тримати нервову систему, хоч трошки розслабляти. Але от у мене є гарний момент. Це попри все, щоб триматися, так, попри все, це ваше тіло, воно вам приходить на допомогу. Робіть вправи, робіть йогу, займайтеся вправами, танцюйте, може є якісь у вас гуртки, чи хтось вміє це робити. Музика рятує, це дійсно допомагає. І якийсь рух саме в цю музику, не там різкий рух, просто повільно так відволікать мозок. Якщо є, наприклад, улюблені речі, да, що ви любите робити, малювати, хтось вишиває, хто робить якісь ну, от такі, бачите, поділки. Ну, цікаві речі, якісь цікавинки. От, хто що робить руками, може хтось пише вірші, пишіть, робіть, це допомагає не опускатися, не зупиняти. Головне щось робити, щоб мозку було цікаво відволіктися. А і ще, якщо музика і у вас проблеми, важка ситуація, то не слухайте таку музику, щоб вона вас більше заглибила в цей жах, і ви постійно в цій музиці. Це теж, ну, не треба вже нейтральну музику, не заглиблювати ці рани. Ну і саме головне, ну, 2-3 дні можна побути в цьому відчаї, усвідомити весь жах, а тоді вставати і потроху-потроху рух робити, прогулянку, робити фізичну вправу, займати своє тіло. Жінки – це взагалі універсали, вони можуть навести свою, ну, красу, макіяжі, нігті, це все підтримує настрій, підтримує от саме той серотонін в голові, щоб виділився, що жінка подивилась красиво. Ну, в чоловіка це фізична вправа, м'язи, вони витягують з таких депресій. Ну, ще можуть бути посттравматичні синдроми, це тільки вже лікувальні. Ну, буває таке, що вже не, ну, це вже люди, які пережили там трагедії, дійсно там пов'язано, що бойові дії важкі, аварії якісь чи напади, то вже лікуватись, то треба приймати дійсно антидепресанти. Ну, просто слідкуйте за цим. Ну і пригнічений стан – це зброя темних. Вони люблять, щоб людина, коли вона дуже в негатив опускається, то її розтягують вже легше. Енергію її розтягнути, використовувати. Да. І піднятий настрій, гарна якась думка рятує від цього, від темних сил. Це точно. Це що б не робили, що б з вами не відбувалось, попри все, якщо ви знаєте, що вам підніме настрій, піднімайте. Ви тоді вертаєтесь в бік вищих Бога і вже, ну, не опускають вам руки, піднімаються руки і є можливість рухатись вперед. Це про депресивний стан. І головне щось робити, хоч потрошечки, хоч щось малювати. Буває таке, що Бог каже, як же можу я допомогти, як там повністю ну, з'їдено, вже немає як вийняти. Ну, тут є допомога медична, це ліки, які просто насильно вам будуть в тіло давати цей серотонін, всі речовини для радості і виводити вже з цього замкнутого кола. Добре, вже довго. Так, дякую усім за увагу. Прошу, будь ласка, не забувайте про наших військових. Вони роблять дуже велику роботу. Вони нас рятують від смерті, від рабства.
Не забувайте це кожен день, робіть донат. Хто скільки може, по можливості, 1-2 гривні. Всі, хто збирають на автівки, на дрони, на зброю, на все, що необхідне для військових, пам'ятайте, це дуже-дуже важливо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, піднімайте настрій, не опускайтесь, будь ласка, в це, ну, там 2-3 дні і це межа. Далі вам треба рух. І чіпляйтесь за тіло, тіло завжди врятує, приймайте ванни, робіть собі йогу, все потрошки, потрошки виводьтеся з цього стану. От. Будьте здорові. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!